Ми орієнтуємося зараз по синіх лініях. Тобто ви собі зверху тут умовно поставили стрілочку і вже бачите, що у вас є лінія північ-південь. Приходячи на кожен конкретний пункт, нам завжди з нуля треба виставляти карту на північ.
Чим тонший штрих пунктир, тим, значить, тонша стежечка. Від найширшої дороги до тонкої стежки.
Є певні види спорту, такі як спортивне орієнтування або в черлідинг, які не є популярними, які не є, на мою думку, настільки розвинутими і не є в шкільній програмі. І для того, щоб проводити змагання з цього виду спорту, ми повинні з ним ознайомитися.
Сьогоднішній практичний семінар регіональних координаторів побудований таким чином, що ми прорахували і теоретичну, і практичну частину. До обіду ми працювали в аудиторії, ми пояснювали, починаючи якісь питання фінансово-матеріального забезпечення, умови програми. В багатьох видах спорту є зміни правил, про які також треба зауважити. Ну і так само обмін контактами, побудова комунікації з обласними федераціями.
Дуже приємно, що такі в нас проводяться семінари. Вони дають нам поглиблені знання в тому, що ми маємо робити в подальшому. Я думаю, що цей проект піде в дію, він набере обертів, він вже набрав у нас на Львівщині. І думаю, що всі вчителі відкликнуться на ті всі пропозиції, які пропонують нам управління молоді і спорту.